Друзі, привіт! Вітаю вас всіх з Днем Незалежності України. Вже в десяте ми відзначаємо свято нашої держави в умовах війни і другий рік поспіль в умовах повномасштабної московської агресії. Незалежність в таких умовах – це само по собі є чудо і велика цінність, тому всіх вас вітаю. Але сьогодні я хочу використати інфопривід останніх днів і поговорити про красу, жіночу красу, естетику і скандал навколо цього. двадцять третього серпня у Львові спробували влаштувати підпал скандальної скульптури обнаженої жінки пишних форм. Багато українців розкритикували цю скульптуру як огидну, потворну, антиестетичну, целюлітну, хворобливу і так далі. Чимало користувачів знову згадали директорку музею Голодомору Лесю Гасиджак та її зовнішність. Пані Леся стверджує, що після презентації виставки у Стрийському парку на неї знову накинулися хейтери, пов'язавши скульптуру із зовнішністю музейниці. Більше того, вона ледве не дорікає організатору виставку Павло Гудімову, тому що саме на хвилі хейту до неї була виставлена скульптура жінки пишних форм, і зізнається, що їй було важко подолати таку підозру, що ця виставка не є замовленням хейтерів проти неї. Про пані Лесю згадав виключно для того, щоб підкреслити, як же нас будоражать питання краси, естетики та антиестетики. З огляду на цей клубок скандалів навколо форм людини і скульптури, критики статуї у Стрийському парку вказували, що нас хочуть привчити до огидного в дусі лівацького бодіпозитиву. Давайте відділимо від цих питань конкретну особу пані Лесю, мова піде не про неї, а про твердження, що хтось хоче розмити поняття краси. Нам хочуть нав'язати огидне і потворне як прекрасне, і цим самим зневажити і втоптати в бруд і лайно саму красу. Це бачення можна помістити в ширший контекст, наприклад, середньовічної естетики, яка пов'язувала істину, добро і красу. Прекрасне є істинним і добрим саме в собі, і отак в усі боки цієї тріади. Істина прекрасна і добра, добро істинне і прекрасне. Так от, модернізм і постмодернізм спочатку підважили поняття добра, добра і зла, а чи існує добро, а що таке добро, чи це не суб'єктивно, а потім і істини. Натомість відчуття краси настільки глибоко вписано в нашу природу, що нас не так легко переконати, що огидне є прекрасним. Як нас переконали, що зло може бути добром, або добра в принципі немає, а брехня може бути правдою. Але ліваки, які знищили дві частини цієї тріади, добро та істину, не зупиняються і ламають в нас відчуття прекрасного, щоб їхня перемога була повною і шанси на реванш добра та істини мінімальними. Цікаво, що деконструкція відчуття прекрасного відбувається через спотворення жінки. З точки зору християнської антропології, жінка є вінцем Божого творіння. Якщо я скажу краса, то для більшості першою асоціацією з цим поняттям буде жінка. Окей, хтось скаже, що в цьому винен об'єктивізуючий патріархат, і я, власне, представник цього об'єктивізуючого патріархата. Але винні також скульптори, художники, поети, письменники, музиканти, творці, натхнені красою жінки. Наша цивілізація побудована на фундаменті грецької та юдейської традиції, всотала принцип грецькій калокагатії, тобто єдності краси духу і тіла, а юдейська антропологія подарувала нам образ творення світу від хаосу до довершеності, де жінка була останнім Божим творінням і, відповідно, за логікою цього викладу, найдовершенішим творінням. Юдеї також подарували нам поетику пісні пісень, фактично еротичної книги, де оспівується краса жіночого тіла, краса самої жінки. Юдейські та античні корені дали потужний пагон європейської культури, де краса жінки, жіночого тіла стала символом краси в принципі. Тому сучасна антикультура, у великій мірі знищивши поняття істини та добра, атакує красу, направивши вістря своєї атаки саме на красу жінки. Наприклад, в дві тисячі двадцять третьому році міс Нідерланди став чоловік, який називає себе жінкою Рікі Валерій. Подивіться, яка, як радіють перемозі цієї красуні інші конкурсантки, справжні жінки, вони не можуть не радіти, бо це не політкоректно. В дві тисячі двадцять третьому році на конкурсі Міс Всесвіт буде чоловік. Я не здивуюся, якщо саме його оберуть еталоном краси. Чоловік, перепрошую, з відрізаним статевим органом, пришитими грудями та іще з кількома операціями є еталоном жіночої краси. І це далеко не перший випадок. Ось американська красуня, також чоловік, володар титулу Міс Америка двадцять два, і так само щасливі дівчата-конкурсантки, які розуміють, що вони і близько не дотягують до краси Міс Деррі. А в Таїланді ще з дві тисячі четвертого року проводиться Міс Всесвіту для так званих трансгендерних жінок. Як ми бачимо, тепер ці жінки змагаються не окремо між собою, а перемагають на конкурсах краси справжніх жінок, чи правильніше вже казати традиційних жінок. Давайте звикати. Трансгендерних жінок, себто чоловіків з розладами психіки та схильністю до самокаліцтва, називати жінками, а справжніх жінок – традиційними жінками. І з часом традиційні жінки, як колись і традиційні цінності, стануть скрепними, відсталими, непотрібними, і їх треба буде просто викинути геть. Якщо ви гадаєте, що це вже занадто, типу що, жінку викинуть, тоді я процитую вам деякі виступи під час конференції Агентства ООН з прав жінок влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Там будуть складні прізвища, буду помилятися. Голова організації Мфузіло Мламбо Нгука заявила, що агентство більше не зосереджене на правах жінок, а на рівності всіх статей, включаючи Л Г Б Т плюс.
Це захід ООН проходив під назвою «Різноманітність статі за межами бінарності». В рамках цього заходу Катлего, Кай, Колонаяне, Кесуліне, Кесупіле, перепрошую, сказала гетеросексуальним жінкам і чоловікам у аудиторії: ми більше, ніж ви. І вам, по суті, потрібно навчитися стати трошечки схожими на нас. Поет Уландай Бари, тут такий конкурс складних прізвищ і імен, на тому самому заході заявив, що гетеросексуальні жінки та чоловіки не є нормальними. Всього-навсього. Отож, традиційні жінки, традиційні чоловіки, я дещо відволікся. Проміжний підсумок. Християнська цивілізація вважала, що добро, краса та істина є категоріями об'єктивними, взаємодоповнюючими, невіддільними. Модерн поставив під сумнів поняття добра. Чи існує добро, що таке добро? А постмодерн остаточно поховав істину. Справа за красою, а тому атакується і буде атакуватися жінка як вінець Божої краси, як вінець довершеного Божого творіння. Не лише через трансгендерність, але й це, безумовно, не лише через надмірний бодіпозитив. У величезній мірі це порнографія. Там жінка об'єктивізується, зневажається. Третина усього порноконтенту містить сцени насильства чи грубого ставлення до жінки. При цьому третина усього інтернет-трафіку в світі – це порнографія. Але це окрема тема, і я хочу найближчим часом її підготувати. І тепер залишається кілька питань щодо статуї, виставленої в Стрийському парку. Чи вона огидна? Чи нав'язується нам лівацький дискурс, дискурс через цю статую і нарешті традиційне із шкільного твору? Що хотів сказати автор? Тобто, яка є його інтенція в творенні ось такого? Почнемо з останнього. Василь Корчовий – досвідчений майстер. Один із провідних українських скульпторів, вчився в Києві, в тому числі у видатного скульптора Василя Бородая, автора так само скандальної скульптури Родини Матері, тьфу ти, України мати. Ось так. Василь Корчовий працює в стилі академічного реалізму. І він є заслуженим художником України. За цю роботу отримав гран-прі на всеукраїнському трієнале «Скульптура дві тисячі п'ять». Ось іще в п'ятому році він визнавався як найкращий скульптор. Повних жінок пан Василь зображує у камені іще з вісімдесятих років. Отож, то, отож точно ми можемо стверджувати, що він не є кон'юнктурщиком із епохи бодіпозитиву. В нещодавному інтерв'ю свою естетику пояснював тим, що в природі косуля є прекрасною, але і бегемот також є прекрасний. А також говорив про дивовижні пластичні форми, які може створити жир під шкірою. Всі ці випуклості, складки жиру. Для нього, як скульптора, це є викликом і дуже цікавою задачею. Він насолоджується химерною пластикою, неймовірними формами.
Подивіться інтерв'ю з ним. Він щирий в своїй творчості, десятиліттями робить те, що йому подобається і що не знаходить попиту, бо попри свою майстерність, довершену техніку, досвід, пан Корчовий для прожиття робить надгробні зображення. Нав'язування йому соціальної місії дещо натягнуте, можливо, недоречне. Хоча він сам в тому самому інтерв'ю і говорить і про місію, і про ламання стереотипів, але це виглядає раціоналізацією, бо відповідь, яка усе поглинає, це естетика. Йому просто це подобається. Саме такі форми. При цьому впевнена, статуя створена в рамках Канівського скульптурного симпозіуму в двадцять першому році всього за два тижні. І це неймовірний з точки зору техніки результат, але є довершеніші фігури, над якими Корчовий довше працював, і вони мені подобаються. Отож, я відповів на три поставлені питання. Що хотів сказати автор? У нього власний погляд на красу та естетику, і він говорить про красу. Він щирий, не кон'юнктурний, бо цей стиль притаманний йому вже десятки років, з вісімдесятих. Але як дати відповідь, чому це не огидно? Ну, от принаймні для мене. Давайте так. Мій пубертат, а отже моє формування уявлення про дівочу жіночу красу проходив час, коли дівчата в класі слухали Spice Girls, Брітні Спірс, дивилися їхні кліпи з безкінечними топіками, і от ті топіки одягали всі дівчата, але топіки пасували не всім, тільки худеньким. Та й загалом моду в дев'яності роки формувала Кейт Мосс, ікона стилю, модель, модель з хлопчачими фактично формами, з певним відставанням. На початку нульових ця мода, цей одяг, підходящий для дівчат худеньких, прийшов і на наші ринки, і в цей одяг вбралися всі. І вигідніше в ньому, звичайно, виглядали худенькі. Ну, от я їх і вважав красивими, а інших ні. А тому, коли в юності вперше побачив е, холсти великих полотна великих майстрів, їхнє уявлення про красиве стало викликом для того мого трафаретного бачення. Тоді Даная Рембрандта та жіночі форми, які надихали Рубенса, мені повважалися негарними, зображення жінок товстими, але мої уявлення про красиве почало змінюватися настільки, що нині естетика Рембрандта чи е, Рембрандта, Рубенса для мене стала прекрасними, а в скульптурах Корчового я побачив діалог з цими великими майстрами. Власне, голова впевненої явно натякає на натхнення з античної культури. А, наприклад, дипломна робота Корчового присвячена Мікеланджело. Отож, на своєму прикладі я хотів показати, що наша естетика може бути не сформованою, не відрекл... не відрефлексованою, Наші уявлення про красиве випадковим шаблоном епохи Барбі, худих моделей та худих співачок. Настільки, що Даная Рембрандта товста, мистецтво Рубенса потворне, а статую Корчового треба просто спалити. Підведемо підсумки. Краса – це щось дуже і дуже важливе. В серці європейської культури християнство, яке бачить красу невід'ємною складовою добра та істини. Від епохи модерну почалася атака спочатку на уявлення про добро, потім істину. Постмодерн поховав істину, залишається краса. Але без добра та істини краса вироджується, вона атакується. Жінка є уособленням краси для європейської культури, а тому сучасна антикультура в різних формах атакує жінку. Фемінізм, гомосексуалізм. Вони ведуть до маскулінності жінок, а це некрасиво. Порнографія об'єктивізує жінку, пропонує насильство над жінкою в якості задоволення для чоловіка. Чому феміністки не переймаються? І врешті трансгендеризм. Повне змішання краси і потворності чоловіка і жінки. Чи є скульптура Василя Корчового іще одним пунктом в цьому ряду ворогів е, жіночої краси? На мій суб'єктивний погляд, ні. Мені цікава його естетика, в ній я бачу більше діалогу з майстрами Ренесансу, бароко, античності, ніж лівацький бодіпозитив. Знаю, що багатьом з вас ця думка буде не до снаги, тому запрошую до коментарів, давайте дискутувати.